Jackery зрозумілого походження не вмикається. Не вмикається взагалі до підключення зарядного. При зарядному показує або відразу 0, або відразу 100%. Вихід 220 не працює. Тобто він не заряджається і при відключенні від зарядного він тухне за пару секунд. Очевидно, проблема з батареєю або по низьковольтному живленні інвертор. Якщо інвертор по низьковольтному, то значить випалений в хлам. Якщо батарея, то попереджав, що я не перепаковую, хіба розберусь з BMS-кою. Всередині явно видно, що воно жило в окопах. Купа пилюки, відповідний запах. Короткого немає. Цікаво. Напруга на батареї 24 вольти є. Незрозуміло, що відбувається. Невже щось з мордою? Добре, видуваю пилюку, а тоді розбиратимусь. Видуваю, наскільки можу, бруд. Зарядне не пробите, тобто перетворювач з морди короткого немає. По входу короткого немає, бо піднімаються напруги, запускаються морда. Якого дідька? Знов лишається батарея чи інвертор по керуванню? Нічого не понимаю. Плюс-мінус у нас тут. І тут є якийсь плюс. Що, куди, як, поки не зовсім зрозуміло. Давайте міряти щось на батареї самій. 24,7 на батареї є. Значить, і тут на виході би мало бути стільки ж. А тут на виході нема. Чому? Точніше, це вхід, а не вихід. Але він би мав бути під напругою, скоріше за все. Добре, повертаємося до клем батареї. Теж напруга є на них 24,7. Чому ж тоді воно не вмикається, не заряджається? І скільки має бути на батареї? Чарджер йде на 25,2 вольти. Так що, може, воно і напряму заряджає, без перетворювачів. Короткого немає по інвертору, значить його здуваємо в сторону і ліземо до БМС-ки. Інвертор на 6 гвинтах довжелезних. Через весь корпус зашуруплені вони. Нічого особливого, видно клеєні транзистори NCE 40T60. Субмодулі 2. Я би сказав, класика. По керуванню має шину. Так що простота оманлива. Знизу монтажу небагато. Це в сторону. Добратися до БМС-ки вже не складно. І ось тутечки вона.
Трохи запобіжників, транзистори. І ось окремо на заряд. Добре, працюємо з БМС-кою. 8 по вертикалі і 12 по горизонталі. То є 96 комірок. 96 комірок. Включені вони в групи по 16 штук. Це виходить 6S. Раз, два, три, 4, 5. Тут є 5. Значить, шоста не розведена. Тут мав бути балансир. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6S. Все сходиться. Значить, 6S, 16P. Батарея, значить, 24 вольти для неї. Це є нормальна напруга. Тому що 6 на 4 це є 24. 3 вольти, якщо брати розряд 6 на 3 – 18. Тобто вона не є в глибокому розряді і це не є повний заряд. Тобто батарея умовно заряджена там плюс-мінус 50-60%. Чому ж тоді воно не працює, якщо силовий вихід заживлений? Тут клеми дублюються, тобто сміло можна брати плюс-мінус, напруга є. На вхідній не було, бо це окремі транзистори, вхідні кола для зарядки. Добре, а що в нас з розбалансом? Відносно мінуса, поїхали. 4,13. 4,13. 4,13. 4,13. 4,13. І шоста комірка 4,13. Тобто в нас розбалансу немає жодного. Це є добре, значить проблема виходить не в батареї. До речі, вимикач on-off механічний, який нікуди не виведений. Цікаво. Що ж, мені потрібно зрозуміти, як має заживлюватися морда від батареї і чому вона не заживлюється. Живлення через інвертор йде без сумніву транзитом, але слабострумові чи сильнострумові? І це все ж таки має виконувати роль виходу чи тільки входу. Як заживлюється морда? На морду йде ось цей шлейф. Щось тут підписано у нас. Тонгксінг. І модель БМС-ки, то нам мало що поможе. Вибачте, я вас не затраскав. Тут в нас є, видно, силове одне живлення.
Наскільки воно може бути силовим таким дротиком. І ще три. А ось є підпис. P1 мінус, P1 мінус, Slave Host. Нічого мені то не каже. Нічим мені то не допомагає. Але комунікація, очевидно, ведеться саме через цей порт. Добре, значить, морда живиться або ось цим слабострумовим від БМС-ки, або від інвертора. На інвертор заходить сила. Моєю помилкою колись було вважати, що запаралелені плюси. Вони розведені на окремі секції транзисторів. Мінус запаралелений, плюси мусять бути підключені два, тобто вони не є запаралеленими. І при тесті, при перевірці, при ремонті треба одночасно заживлювати дві клеми BAT+. Інвертор з мордою комунікується по цьому конектору. На ньому маємо AC Enable, AC OK, Fan Enable, BAT мінус і шина даних. Тобто тут немає BAT плюса, котрий йде напряму. Значить, залишається, що або по цьому порту має живитися батарея, або виходить якась фігня, оскільки там USB-порти багато і в тому числі прикурювач, то мусить бути силове. Значить, треба розбиратися з ось цим конектором. Якщо глянути ближче, то можна побачити, що основна БМС обриває мінус, плюс йде напряму, а додатковий відвід, по ідеї, мінус має напряму, або вже розірваний від попередньої частини, і окремо має перемикання по плюсу. І якщо відігнути дріт, провідник, можна побачити якийсь отакий от кварцоподібний елемент з написом «Фуз», і він має сліди підгорання. А самим страшним тут є те, що цей фуз має три площадки з торцевою. І так виходить, що скоріше за все той фуз згорів не сам, а його спалив контролер БМС-ки. Це є хреново і треба зрозуміти, на що він так зробив. Часово заміняю запобіжник звичайним. Прошу дуже, бачить реальний залишок заряду. З замкнутого на морді я нічого не знайшов. Підключаю зарядку. Пішов струм. Ну, якби заряджає. Тоді ж якого дідька БМС-ка спалила запобіжник? Що їй не сподобалося? Це, напевно, залишиться загадкою, тому що знайти документацію на БМС-ку, а тим більше щось з неї вичитати, щоб зрозуміти, в чому справа, Це, на жаль, мало реально, враховуючи, що це китайська не зовсім популярна BMS-ка. Так само незрозуміло, якщо вона спалила той запобіжник, чому вона не обесточила вихідну частину і чому при непробитих транзисторах вона продовжує працювати по лінії зарядки і на морду. Більше запитань, ніж відповідей. Напевно, воно, власне, так і залишиться з звичайним запобіжником, з розрахунку, що буде працювати. Батарея нормально зарядилась до кінця, тому збираю і буду пробувати з інвертором. Щоб мені тут зараз не іскрило, вимикаю собі вимикачем батарею і спокійно прикручую плюсові клеми вже без іскріння. І так, підзібрав для тесту, вмикаю, AC вмикається. Скачок потужності на холостому ході і показує ХХ 8,2 Вт коливається. 8 Вт. 5, 8. Не знаю, як воно було. До інвертора я, по суті, не ліз. Біля 200 Вт навантаження прожектор 190 показує. Трохи гуляє. Вентилятори пішли. Добре, бобре. Тестуємо. AC поїхало. То є 200 Вт. Ні, оце є 200 Вт. Подивимось, чи тримає потужність. А! 200 Вт. Є. Тепер 500 Вт. Навіть каже більше трошки. Тепер 700 Вт. Є, працює. 720, 600. Гуляє потужність. Що ж воно так гуляє? Лампа стабільно світить, до виходу я зауважень не маю. Так він якось міряє. Добре, відключаю 200 і додаю ще 500. Це буде легке перевантаження або максимум. 1000 з копійками. Це є тисячка, це є його максимум, потужність він тягне. Так я його трохи розряджу. Попробую знов зарядити. А що це було, чому і на що воно спалило керований запобіжник, не відключивши силу на інвертор? Це питання до розробників. Я вам на нього відповіді не дам. Заряджається він через імпульсний блок живлення в полі хлопці від інверторного генератора. Блок не постраждав, значить точно не воно. Або ще щось через сонце впердолили неположене. Або хизи, що це було. Бо любі вискочки генератора через ІБЖ ніяк би не могли пошкодити. Тим більше, що ІБЖ не спалений. Загадки та й годі, хай працює.